Всім привіт, мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дещо, ну, дуже неоднозначне, про двох жінок, які стають все більш популярнішими через свою дуже неоднозначну діяльність. І, скоріш за все, ви чули про цих жінок, навіть якщо взагалі не цікавитесь ніяким боком цією темою. Ці жінки заробили свою популярність на тому, що встановили рекорди. І рекорди на тому, що переспали з великою кількістю чоловіків за один день. Одна переспала з сотнею чоловіків, а інша її перегнала у цьому і переспала з тисячею чоловіків за ніч. І це вийшло за рамки просто OnlyFans чи якихось подібних платформ. І зараз це все несеться у Тіктоці, у Інстаграмі, у Ютубі. У цих жінок беруть інтерв'ю, запрошують їх на подкасти. І в цілому вони зараз дуже популярні через отакий от контент. Бонні Блу та Лілі Філліпс, вони були подругами, вони знімали спільні відео до тих пір, поки це саме Бонні Блу не вкрала у Лілі Філліпс ідею переспати з тисячою чоловіків і не зробила це раніше. Тому що Лілі Філліпс розповідала про те, як там вона готується, як там вона шукає анкети і все таке. Бонні Блу просто така: я це зроблю раніше. І почала просто через свої соціальні мережі запрошувати чоловіків взяти участь у цьому її рекорді. Просто якихось будь-яких чоловіків на вулиці, головне, щоб вони були повнолітні. І в цілому Бонні Блу насправді не виглядає дуже приємною людиною, тому що у своїх інтерв'ю вона, наприклад, виправдовує зради і каже, що зради в цілому нормальні, тому що жінки стали занадто ліниві.
Think it's okay that men cheat on their wives with you?
one hundred percent.
Why?
Because women are lazy. If you ask the average person, when's the last time your wife went down on him? They're gonna say it's ages ago. The other thing with women, they want women rights and they want things equal. But then they're the ones that want the bills to be paid for. They expect the guy to go and earn more money than them. Then they also want the guy to come home, clean the house, look after the kids. So it's like, you can't expect someone to do all of that. And then you're not even gonna do the bare minimum, which is go down on them. So when they're not doing that, I offer it free.
Or do you think that's okay?
Well, yeah, it's a service they deserve.
Бонні Блу каже: бідні чоловіки, я за вас. Типу, ви можете зрадити своїх жінок зі мною, і це буде окей, це буде нормально. І вона пояснює, що зрада чоловіків з нею – це краще, ніж чоловік знайде собі десь там коханку, тому що з нею у них не буде емоційного зв'язку.
So do you think that you're saving marriages by sucking dicks?
Yeah, because then they're not having like an affair, like an emotional connection with someone.
Well, it is an affair though, isn't it, really? Would you cheat in a relationship?
Possibly.
These husbands are telling their wife, like, I'm not happy with how things are in the bedroom. Guarantee those wives are just gonna kick off. Like, they don't ever take any criticism well.
І в цілому Бонні Блу ніби дійсно ненавидить жінок, і вона дуже пишається тим, що якісь там чоловіки зраджують жінок з нею.
I have a lot of wives that message me and they give me a lot of hate. And then what I find amusing is when I click their profile picture, I realize I've already slept with her husband, and it makes me so happy.
І вона періодично у своїх відео, коли запрошує чоловіків знятися у своїх відео, вона каже, типу, кидайте своїх жінок, скажіть, що ви йдете на роботу, скажіть, що ви йдете з друзями і приходьте до мене. Ще цікаво те, що Бонні Блу залучає у свої відео дорослого характеру просто людей з вулиці. Бонні Блу дуже любить молодих чоловіків, яким тільки-тільки виповнилось вісімнадцять років, тобто вісімнадцять років – це рік згоди. І вона, наприклад, каже, я можу бути вашою першою дівчиною.
It's your first time. No judgment. I can tell you how to do it. I can show you the holes and what to do. I can teach you how to put a with no judgment, because they're not the easiest. And also it's gonna be a good experience and you even get a video out of it.
Вона всі ці відео вона зливає на свій OnlyFans. У Бонні Блу також є не одне відео, де вона просто стоїть біля якогось університету і каже, якщо вам тільки виповниться вісімнадцять років, приходьте, і в дванадцять, як тільки вам стукне вісімнадцять, ми відмітимо ваш день народження зі мною.
Uni students in two weeks. I want to sleep with one hundred thirty barely legal eighteen-year-olds.
Також вона казала, що е, мені подобаються юнаки, але мені подобаються і їх татусі. Я оплачу коледж юнаку з найменшим членом.
Last year I slept with one hundred twenty-two college boys at spring break and it was so much fun. But I don't want to keep making things about numbers. And I've also realized I've got like an obsession with bringing families together and pleasing both dads and sons. And in America, tuition fees are very expensive. So whichever college boy gives me the best orgasm, I would like to give back by paying for their college tuition. So that way I'm pleasing the daddy because they haven't got to, you know, work so hard and put so many savings aside. And, you know, me and the son are gonna have a lot of fun. And also the guy with the smallest penis at spring break, I'm gonna pay for his college.
Якщо ви думаєте, що це треш, ні, я вам розповім далі про треш. Вона дуже сильно пишається тим, що об'єднує сім'ї або допомагає родинам. Допомагає родинам – це типу як коли чоловіки зраджують з нею своїм дружинам, ніби як вони це роблять, і це ніби як укріплює сім'ю, тому що чоловіки не зраджують десь там на стороні, а вони зраджують з нею, з якою немає у них ніякого зв'язку. Але є і страшніші варіанти. Вона каже, що об'єднує сім'ї тим, що спить із татусями, і з їх синами. Не одночасно, ніби як, але в неї є декілька відео, де вона пишається тим, що вона об'єднує сім'ю, що з нею спочатку переспав юнак, а потім, типу, батько дуже сильно через дуже сильно ревнував, і вона на наступний день переспала ще й з батьком. І, типу, таким чином вона об'єднує сім'ї, тому що у них ніби як є спільний такий досвід.
And slept with a father and son at the same time.
Well, huh? <laughs> what, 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 what were the circumstances?
I'd slept with his son a few days before, and obviously the dad got jealous, and he joined the queue a few days afterwards with his son and wanted to experience it himself.
Я не знаю, які сім'ї треба об'єднувати таким чином, тому що для мене це щось дуже нездорове. Я нагадую, що у мене є Інстаграм, і я там публікую різні фото, відео, історії, і буде круто, якщо ви на нього підпишетесь. Ось тут, або за посиланням в описі. Ще приклади, де вона назвала об'єднання сімей, це у той, у тій черзі, де вона переспала з тисячу чоловіками, про це ми поговоримо пізніше. І так от, в тій черзі була мати і був син. Типу, мати не відпустила сина одного туди, і вона стояла з ним у черзі.
Son who was waiting in line for a few minutes with Bonnie Blue was tracked down by his furious mum. The mother was raging after she realised her son was waiting in line to sleep with the adult star and barged in to take him home.
Want him to come out, please.
Don't let walk through there, Ollie.
Otherwise, I'll get the police to come for him.
It appears the mother, who remains unnamed, was trying to get her son removed from the situation, potentially as he was in the room with Bonnie at the time.
How old's your son?
He's nineteen.
А потім, коли він зайшов, матір не пустили у цю кімнату, і вона просто спочатку мовчала, а потім почала стукати у двері і казати, що вона зараз викличе поліцію, що це все ненормально, саме в той момент, коли її син був всередині Бонні Блу. Я не вірю, що я таке розказую, ну коротше, це реально історії з її інтерв'ю. Щось не так, всередині накриває, але ви такі, та норм, я сама з усім розберусь. А потім гуглите, як перестати прокрастинувати, чому я злюсь на всіх підряд, або як не спілкуватися з родичами та не почуватись від цього винними. Замість безкінечного скролу порад у TikTok можна знайти собі психолога на Mindly. Це сервіс, який підбирає спеціалістів під ваші запити, тривога, вигорання, самооцінка, стосунки, все, з чим варто працювати.
Не на самоті. Жодних довгих пошуків, просто заповнюєте анкету і Mindly підбере фахівця саме для вас. Зручні онлайн-сесії, чесні відгуки і нарешті можна поговорити про себе без «та інші ж живуть гірше». Переходьте за посиланням в описі, знайдіть свого психолога і, можливо, вперше скажіть: у мене все окей, не просто так. Ми зараз перейдемо до найбільшого трешу, це якраз її оцей рекорд, де вона переспала за один день з тисячу п'ятдесят сім чоловіків. Вона проводила цілу кампанію у своїх соціальних мережах в Інстаграм та TikTok і казала, що чоловіки, приходьте до, до мене, ми будемо разом встановлювати цей світовий рекорд. І насправді не так вже і було легко набрати цих тисяч чоловіків, які будуть ну, згодні це все робити. Тому що, по-перше, це доволі, ну, поглянемо правді в очі, це доволі гидко, коли перед тобою стоять, не знаю, там сто людей, двісті, триста, і ти після них повинен заходити у цю кімнату і на очах у інших людей якби займатися сексом з Бонні Блу, і ще й це все буде на камеру. Також вона казала по типу: жінки, приводьте своїх чоловіків для того, щоб вони не зрадили вам з кимось там на стороні. І вона дійсно, <laughs> я не знаю, що в неї було в голові, але вона дійсно декілька відео таких записувала, що давайте, жінки, приводьте чоловіків. Також казала, що сини, приводьте своїх татусів, татусі, приводьте своїх синів, там тотальна дурка.
I'm here with number. Do you know your number in the queue?
No, no, no chance.
I know you was like six hundred or something, that's what I've been told. How did you find it? Uh, how's it been?
Great, yeah, no, brilliant.
How long did you have?
Like, probably like a minute or so. <laughs> Yeah.
Right, rate that minute on a scale of one to ten.
Ten, ten, obviously.
Ten. Bonnie's giving out the tens. She knows the rule.
Ten.
І в якийсь момент вона все-таки набрала цю чергу з тисячу чоловіків, і ось так вона виглядала.
If you don't want your face in it, place it to the side. It's all good, it's all good.
От якась частина стояла на вулиці, вони там стояли годинами, звісно, для того, щоб стати в чергу до Бонні Блу, деякі стояли по шість, по вісім, по десять годин. Просто заради цих сорока секунд, тому що вони розрахували, скільки треба на цей рекорд, і там ну, на одного чоловіка виходило десь приблизно сорок секунд. Вони стояли на вулиці, вони стояли всередині черги, потім їх запускали всередину цієї кімнати.
І якась група уже якби займалась цим всім з Бонні Блу, а якась попер... ті, хто були наступні, вони просто стояли, чекали, дивились на це все якось морально і фізично, мабуть, готувалися, щоб одразу, коли попередні закінчать, вони одразу вступали у цю гру. І тобто ось такий був як карусель чоловіків для цієї Бонні Блу.
And how long is each person um getting in there?
Actually, down there, about forty seconds.
That's longer than I expected.
Well, I wish they could have longer, because every time I meet somebody, I'm like, I want to give them a much longer experience.
Yeah.
However, for the thousand men, it just wasn't possible. But I was getting very busy with other body parts while someone else was then inside of me, or they had the option to stand and watch.
Також всім на вході видавали маски для того, щоб їх дружини їх якось не впізнали. Це сама Бонні Блу сказала, не я.
Hey man, for those that was in my queue, I know it was tempting to keep a souvenir, whether it was the or the ski mask, but don't, because your wife's probably a, I don't know, a bit of a weirdo, and she's probably gonna go through your bag, and you do not want her finding the evidence. We wanna keep the secret.
Вона, знаєте, така пікмі найвищого рівня. Вона думає, що вона така оригінальна і класна, що не така, як усі, що ці всі чоловіки насправді її люблять. А по факту вони її сприймають просто як тіло, яке, ну, з яким вони займаються сексом. А по-іншому ніяк, тому що вони навіть з нею не знайомляться ніяк. Вони просто заходять в цю кімнату, ну, можливо, вони там здороваються, кажуть привіт-привіт і все, і погнали. Тому про яку суб'єктність тут може йти мова, якщо ти, ну, ви навіть не спілкуєтесь, ви нічого, ви про, ти просто в масці береш, заходиш, сорок секунд робиш свою справу і йдеш далі. І зрозуміло, чому вона це робить, тому що її аудиторія – це чоловіки, і вона навіть про це сама казала.
Hey Karens, just a reminder, my videos aren't meant for you. You can watch them, that's no problem, but I'm here to pleasure your son and husband.
Звісно, те, що вона говорить, виглядає супер шкідливо. Те, що вона говорить про жінок, про сім'ї, про об'єднання сімей, про секс, про те, в цілому те, чим вона займається, але нічого іншого вона сказати не може. Вона має бути отакою от ідеальною сексуальною подружкою для уявною сексуальною подружкою для чоловіків.
Thousand men's inside of you today.
Just feels like I've had a heavy day in the bedroom, which is exactly what I've had.
Yeah, did you enjoy it?
Yeah, and my eyes, like, so it started off, I'll give you a bit of an overview, gangbangs after gangbangs to start with. It was just like, The room was absolutely full. Then we did groups of five, like one after the other of fives. Then sort of like, because we was hitting really good numbers, I wanted to give people more time. So then it went down to like one-on-ones, didn't it?
Mm.
So like one person would watch whilst I was with somebody, and then it would literally just be like a rotating circle. Like,
І при тому багато чоловіків можуть прийняти участь у її оцих секс-парадах. Вона кидає адресу і каже: чоловіки, я буду тут, хто хоче зайнятися зі мною сексом, приходьте. І вони, звісно, це все фіксують на камеру, там є охоронець. І коли в неї спитали, чи чоловіки приносили якісь довідки про те, що у них немає ніяких захворювань, вона каже: ви що, довідки коштують щось там чотириста доларів. Чоловіки не мають робити ці довідки, це занадто дорого. Всі просто приходять у презервативах. Також після цієї тисячі людей Бонні Блу оголосила, що вона вагітна, але це було просто як інформаційний привід. Потім вона сказала, що вона просто пожартувала для привернення уваги. І наостанок, це не кінець цього відео, але ну, про Бонні Блу ми вже майже не будемо говорити. Але на кінець факт про Бонні Блу. Знаєте, хто прибирав після цих тисячі чоловіків кімнату? І, до речі, ось так ця кімната виглядала після тисячі чоловіків. Просто подивіться. Її мама прибирала.
What was it like after cleaning up after Bang?
Messy. Hundreds of condoms, boxer shorts, tops, stained bed sheets, wet bed sheets.
І її мати така чисто, ну, спочатку я ставилась негативно, але головне, що Бонні Блу щаслива. Ну, тобто вони, я так розумію, побачили, наскільки багато вона заробляє, і такі чисто, ну, якщо донька хоче, то хай вона цим займається.
It's just part of a job and that's it.
So you don't have any kind of, you know, emotional response to it?
At first I did, but not anymore.
Bonnie, when you told your parents what you do, how did that conversation go?
I actually didn't tell him a video got leaked. I, I would have always told him. I'd only just started, so I wasn't ready to explain why I've chose to do this job.
I, I was gutted at first, I really was.
Really?
It, it was shock, but it was just a shock 'cause it's something I never thought she would do.
What has Bonnie achieved doing it in your eyes?
Well, where are you going next month?
Yeah, we're going on a really nice holiday.
<laughs>
So her making all that money, how has it affected you?
We've had nice holidays and nice gifts, but that, that doesn't bother me. And she's happy, so I'm happy 'cause she's happy.
Це, звісно, добре, що батьки <laughs> її підтримують, але все це просто виглядає як якийсь театр абсурду. Хоча, з іншого боку, буквально все, що зараз з нами відбувається, це якийсь кончений театр абсурду. Тому що тут дивуватися? Просто я не знаю. Якщо ви додивились до цього моменту, то саме час підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Перейдемо до сумнішого випадку. Це подружка Бонні Блу Лілі Філліпс. Лілі Філліпс, вона теж британська порноакторка, яка здобула популярність завдяки своїй участі у документальному фільмі «сто чоловіків». І з самого початку саме Лілі Філліпс, як я казала раніше, хотіла побити рекорд з тисяч чоловіків. І вона не побила, може воно і краще для її ментального стану, тому що після ста чоловіків Лілі вже виглядала, чесно, не дуже. Отак вона виглядала перед цим всім, а після вона виглядала ось так.
Awkward interaction of like you feeling pressure to have to meet them if like you haven't spent enough time with them and feeling like they didn't, like you didn't give them a good time. I think sometimes like feeling so like robotic, like by the, I think like the thirtieth, you know, like when we're getting on a bit, I've got like a routine of like how we're gonna do this, and like it just, sometimes you'd like disassociate and be like, <laughs> you know, like it's not like normal things at all. In my head right now, I can think of like five, six guys, ten guys that I remember, and that's it. But it's just, I don't know, it's just weird, isn't it? Like if I didn't, if I didn't have the videos, I wouldn't have known I've done a hundred, you know?
Вона постійно плакала, і було видно, наскільки це їй важко далося. І вона сама казала, що це була її фантазія, але на, в реальності це виявилося набагато гірше і важче. І вона стверджує, що плакала через те, що була засмучена, тому що не змогла задовільнити всіх чоловіків, тому що там теж було мало дуже часу на кожного чоловіка, і ніби як вона плакала через те, що чоловіки довго стояли в черзі, але потім не отримували те, що хотіли, і вона ніби як розчарувала деяких з них. Хоча мені здається, що це буквально причина на поверхні, а насправді вона просто плаче через буквально цей досвід, через який вона пройшла.
Then walked us through the process that she had repeated a hundred times that day.
Come on in, make yourself at home, take your shoes off. I've got some um, hangers here if you wanna put your coat up.
Nice.
Come on in. Where are you traveling from today? Oh, lovely.
Yeah.
Yeah, oh, it's so nice to meet you. I'll get you on the bed, make yourself comfortable, take off your trousers, and we're gonna have a fun time.
Yeah.
Лілі Філліпс виглядає дійсно як добріша дівчина і виглядає як дівчина, яка, ну, на яку, якою просто користуються.
When was the last time you ate?
Um, I had a, a I think I had a, a yam yam, um, and I think I had a sandwich, and that was kinda, and then the rest. <laughs> It's not for the weak girls, if I'm honest. It was hard.
I don't know if I'd recommend it.
Why not?
I think if you're a different type of girl, it's very like, it's kind of like being a prostitute in a sense of like, it's just a different feeling. I don't know how to explain it. Like,
It's not like just having sex with someone.
yeah, yeah. Just one in, one out. Like it feels intense. <laughs>
Like more intense than you thought it might.
Definitely.
Наприклад, у цьому документальному фільмі є момент, де її менеджерка, вона каже, що деякі чоловіки, ну, їм не до кінця сподобався той досвід з Лілі Філліпс, тому що вони не встигли закінчити і якось, ну, не встигли зробити це все. І чи можна їм просто прийти і ще раз з нею переспати, вже не на камеру, а просто так. І її менеджерка така: да, звісно, можна. В той момент, коли Лілі Філліпс відмивалась від цього досвіду в душі, вона виглядає після цього настільки вона просто якось шокована і, ну, вона не виглядає як Лі, як Бонні Блу, яка така, а, все нормально, мені було весело, все по фану. А вона виглядає як дійсно людина, яка пережила щось, що їй явно не сподобалось. Також гидка історія про те, як після цієї сотні Лілі Філліпс знайшла в собі через декілька днів презерватив.
One time I found a condom a couple of days later up in my pussy.
You found it in there?
Yeah.
Like loose car keys?
That was after f***ing the like hundred and one guys. Yeah, some bastard must have lost the condom inside me and not said.
Oh, so what happens if the condom breaks for this? Or they're all tested, so I guess you're obviously.
Yeah.
Вона така, ніби не задумується про це. Вона така, а що, е, ВІЧ можна підхопити через оральні ласки, ну тобто ще через оральний секс, типа, не може бути. Це дуже сумно. Це, ну, насправді дуже сумно, що людина, типу, таким займається, і вона навіть не знає основ того, які, яку небезпеку вона може цим собі заподіяти, тому що вони там не знімаються, нагадаю, з якимось порноакторами, які теж проходять там якісь тести, все таке, а просто з якимось лівими людьми, людьми з вулиці, у яких може бути взагалі що завгодно. До речі, після цього рекорда в сотню вона теж виставила ось таке відео, типу вона завагітніла, але зараз вона в інстаграмі виставляє себе з ідеальною фігурою і взагалі немає натяку на те, що вона там якось вагітна чи ще щось таке. На цьому все. Напишіть у коментарях, чи ви так само в шоці, як і я. Що ви думаєте про цю ситуацію? І дякую вам за перегляд і зустрінемося у наступному відео.